Без такого блага цивілізації ми не уявляємо свого життя. Люди все частіше звертають увагу на якість природного газу, нарікають на зміну кольору, запаху та низьку його теплову віддачу. Вас задовольняє зараз якість газу?
Нет.
А чому?
Ну, потому что делаешь даже большой напор газа, и он все равно долго нагревается вода даже в кастрюле. Очень долго. А газ мотает хорошо на счетчике.
І що ми можемо говорити про ту якість? Чи ми його знаємо, чи перевіряємо? Що хочуть, те й роблять.
Як ви вважаєте щодо якості газу? Задовольняє він вас?
Нормально, задовольняє.
А громадські активісти на офіційному вебсайті Житомирської міської ради зареєстрували ряд петицій, в яких запідозрили обман. Газ спеціально розбавляють різними домішками, аби за нього брати більше грошей. Тим часом у Житомиргазі кажуть, що ці підозри марні, і щоб довести це, спільно із представниками ПАТ «Укртрансгаз» влаштували прес-тур, під час якого фахівці інспектували якість газу, який надходить в оселі житомирян. Ревізія розпочалася на одній із околиць Житомира, на газорозподільчій станції, яка приймає майже 2 мільйони кубометрів блакитного палива щодоби для потреб жителів обласного центру. На території станції повноваження держави у постачанні газу закінчуються. Далі розподілом блакитного палива займається приватна компанія «Житомиргаз».
Ми знаходимося на одній з 1500 газорозподільних станцій, які розташовані по всій території України, і через які природний газ з єдиної газотранспортної системи України потрапляє до регіональних газових компаній.
Тут знижують тиск газу, наповнюють його одорантом, речовиною зі специфічним газовим запахом. Коли газ потрапляє у розподільчу мережу, з ним технічно неможливо здійснювати будь-які маніпуляції, бо система герметична і втручання в її роботу є вибухонебезпечним, пояснюють спеціалісти.
Для того, аби розбавити природний газ азотом, той газ, який знаходиться в трубі, в газогоні під тиском 40 атмосфер, або як на газорозподільній станції 23 атмосфери. Що для цього потрібно? Потрібно збудувати міні-завод по виробництву самого азоту. Він буде набагато більший, ніж ця будівля, в 2-3 рази більший. При цьому мають стояти компресорні установки, які будуть видавати тиск більше, ніж в магістральному газогоні. Ви це бачите тут?
Відібраний для потреб природний газ веземо до спеціальної лабораторії у Бердичеві. Таких в Україні лише 67. Чекаємо, поки він нагріється, і запускаємо його у спеціальний прилад, який має показати фізико-хімічний вміст та його теплотворність. Минає година, і завідувачка лабораторії Олена Савченко коментує, що газ відповідає стандартам.
Метану 90%, 90,5.
Азоту, багатьох цікавий азот, 1,5, калорійність 8193. Попередній результат показує, що газ відповідає кодексу газотранспортної системи.
Якість газу перевіряють і в Житомирі. Журналістам демонструють, як саме відбувається цей процес на прикладі газорозподільчого пункту у центрі міста, що обслуговує понад 3000 споживачів. Спеціалісти наголошують, що вміст та якість газу аналізуватимуть не тільки лаборанти Житомиргазу, а й незалежні експерти.
По технології перший один балон буде використано для проведення аналізу в лабораторії ПАТ «Житомиргаз» безпосередньо, де ми проведемо аналізи і вам, скажімо, проанонсуємо результати. І один балон буде відправлено в місто Київ, в незалежну лабораторію Укрмедстандарту.
У лабораторії підтвердили, що якість відповідає європейським стандартам і додають, що за 10 років незалежні контролери не поставили під сумнів результати обстежень житомирських спеціалістів. Із результатами можна ознайомитись на офіційному сайті Житомиргазу. За інформацією спеціалістів, експертизу можна замовити і вдома, але для споживачів вона буде безкоштовною тільки в разі виявлення справді неякісного газу з вини газопостачальників. Найнижча дозволена теплота згоряння газу – 7600 кілокалорій на метр кубічний газу. У Житомирі вона становить 8200. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Жіноча рота або рота прекрасної статі, як ще себе називають учасниці першої жіночої групи 199-го навчального центру ВДВ, яких зібрали в один підрозділ для проходження курсу десантної підготовки.
Такого подібного ще не було. Приходили жінки військовослужбовці, але там дві, одна, але ну, щоб зразу там 44, то це вперше. Вони будуть проходити курс загальної військової підготовки, в який входить вогнева підготовка, тактична підготовка, військово-медична підготовка, підготовка зі зв'язку, також психологічна підготовка. На даний момент якраз військовослужбовці жінки займаються військовою підготовкою.
З-поміж 44 жінок – юристи, економісти та медики. Наталя після кількох років юридичної практики вирішила піти служити в армію, аби допомогти Україні в критичний час.
Приватним підприємцем була, займалась, надавала юридичні послуги. Але підвищена міра справедливості так привела мене в ряди армії.
Керівництво навчального центру розповідає, що підготовка жіночої групи не відрізняється від підготовки військових чоловіків. До того ж, аби стати десантником, вони також повинні здійснити стрибок з парашутом. Тим часом дівчата переконують, що в армії не випадково.
Стріляємо, метаємо гранати, проходимо обкатку танками, на полігоні. Дуже цікаво все. Ну, якщо людина прийшла в армію за покликанням, вона пройде всі тяготи безперешкодно.
Жінка може. Навіть, мені здається, краще, ніж чоловік. <laughs> Тяжко, звичайно, справлятися з емоціями, так як і всі переживаємо, дуже боїмось, тому що перший раз, перший прыжок. Але сподіваємося, все у нас буде добре. Ми з цим справимося.
Жінки ні в чому не гірші за чоловіків, тому так як, звичайно, у нас гендерна політика на даний час, тому можуть і на рівні відповідають всім вимогам, так само, як чоловіки.
Підтверджує слова конкурсанток і досвідчений інструктор з парашутної підготовки, адже кожна з них сміливо здійснює тренувальні стрибки на тренажері.
Виходимо сюди, беремося за качельку, я подаю команду «Земля». Ви відповідаєте «Є земля». І ножки разом, ножки видвигаємо вперед. Вот. Сказати так, що з ними важче працювати, ні. Але трохи дівчата, вони просто трохи емоційніші. Якщо на них починаєш там говорити голосніше, вони починають реагувати на це, може деякі і заплакати. Але працюємо, дуже все гарно виходить. Дівчата набагато більше і краще схвачують, тому що хлопці, вони горді у нас і завжди стараються, от я можу. Дівчата більш запитують, більш задають питань, і тому краще набагато виходить з дівчатами працювати.
Вже за кілька днів на кожну учасницю навчальної групи чекає перший стрибок з парашутом. Тож жінки-військовослужбовці зможуть впевнено сказати, що стали десантниками. Тим часом в навчальному центрі розповідають, що на початку наступного року навчатимуть ще одну жіночу групу. Юлія Сенціцька, Олександр Райковський. Новини Житомирщини.
Вільні кінці вверх.
Понад півсотні працівників поліції Житомирщини вкотре стали учасниками благочинної акції зі здачі донорської крові. Правоохоронці допомогли поповнити запаси обласного центру крові та передали вітання для маленьких пацієнтів відділення онкогематології Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні.
Не потрібно бути безучасним, потрібно старатися допомагати людям. Якщо ви навіть не можете бути донором з якихось ваших особистих причин, то було б дуже добре долучатись до цього руху якимись іншими заходами, наприклад, ставати також волонтерами.
Працівники управління національної поліції, спецпризначенці, житомирські оперативники та чергові слідчі та дільничні офіцери об'єдналися, аби поділитися своєю кров'ю заради порятунку маленьких пацієнтів. За словами поліцейських, вони добре розуміють, наскільки важливою може бути наявність донорської крові та її компонентів під час надання медичної допомоги усім, хто її потребує. Це і люди зі складними захворюваннями, і потерпілі у ДТП, а також воїни, які нині боронять нашу країну у зоні проведення АТО.
Прийшов здати кров детям, бо дети наше будущее, щоб вони були здорові. Ну, примушую, тому що дітям кров потрібна, все. А здаю на перший раз.
Сьогодні в перший раз я здаю кров. Спонукало мене те, що сьогодні день донора. І я захотів здати кров, тому що вперше треба попробувати. Люди потребують, і в мене рідка група крові.
Дуже ця кров потребує зараз.
Після проходження реєстрації та необхідного обстеження поліцейські підписували новорічні вітальні добрі листівки дітям, які зустрінуть зимові свята на лікарняних ліжках. Щирі та теплі слова не менше ліків необхідні маленьким пацієнтам, аби мати сили боротися з хворобами, переконані правоохоронці. Загалом участь в акції взяли понад півсотні поліцейських. Юлія Свінціцька, новини Житомирщини.
Український Дід Мороз подорожує країною. У Житомирі за грою у шашки він добре посидів зі Святим Миколаєм. Зустріч відбулася на різдвяному ярмарку. Кожен з героїв стверджує, що є справжнім.
Мене звати Дід Мороз.
Так я і є Святий Миколай.
Попробуйте.
Воно справжнє.
Хтось вважає, що є Миколай, немає Діда Мороза, хтось вважає, що є Дід Мороз, немає Миколая. А ми вважаємо, що ми так дружно сядемо, пограємо у шашки, покажемо всім, що є і Дід Мороз в Україні, є і Миколай.
Учасники зібрання впевнені, що переможе
Дружба.
А я думаю, що переможе дитинство, переможе віра в якусь мрію, віра в те, що можна щось змінити, якщо бути добрим, якщо бути чемним.
Гра проходила у санях, які, окрім суперників, вмістили кілька найпалкіших вболівальників. Замість дошки – чорно-білий торт, а за шашки – чорно-біле печиво. За умовами турніру кожну збиту з'їдає той, хто збив. Тому до партії змушені були серйозно готуватися.
Зранку не їв.
Смачна партія скінчилася, як і мало бути, нічиєю. Тому вболівальники обох сторін поділили дошку, тобто торта, порівну. Вистачило частування й на випадкових свідків.
Дійсно класний батл. Був смачний 10-кілограмовий торт, така от шахматна доска. Сподівалися, що це підсластить комусь поразку. От. Але вийшло так, що підсластило всім, і результат, ну, такий класний.
Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Як зустріти та як святкувати і що одягнути на Новий рік? Саме такі питання турбують житомирян напередодні 31 грудня. А що з цього приводу думають наші житомиряни? Чи готові ви вже до Нового року?
Ну так, конечно.
Скажіть, можливо, якісь подарунки купували? І які? Поділіться.
Обязательно, обязательно. Ребенку то, что написал Дед Мороз.
А що саме?
<laughs>
Поділіться, будь ласка.
Ну, она очень любит Monster High. <laughs> Поэтому как бы с этой серии куклы.
А подарунки купували вже?
Звісно, купували.
А поділіться, які саме?
Ну, які? Кому які, кому іграшки, кому щось сладості якісь, <laughs> фрукти.
Готові вже до Нового року?
Обов'язково, вже давно.
А як готувалися? Поділіться, будь ласка, з нами.
Ну, а що ж тут готуватися?
Ну, можливо, якісь подарунки вибирали.
Ні. Зараз купівельна спроможність не дозволяє робити подарунки.
Своїм рідним, ну, звісно, як обично, саме менше це так, як для малих, то яєчка ці розукрашені і фігурки петухів.
А хто завітає, можливо, до вас?
Ну, надіюся, що прийдуть родичі, усі рідня.
Де будете святкувати?
Дома.
Дома?
Дома.
За круглим столом до вас прийдуть родичі?
Ну, може, куми прийдуть, ми ще не так не договорялися. Ну, будемо разом, звісно, не самі. Друзі, куми, близькі.
Скажіть, а що одягати будете?
Ну, есть у меня наряд, который я одеваю уже 3 года. Золотистый костюм. Я его люблю, и он мне приносит удачу.
Вперше в Житомирі відбулись змагання з греко-римської боротьби на кубок і під патронатом голови облдержадміністрації Ігоря Гундича. На татамі змагались 88 учасників, які представляли 8 команд з різних районів області.
Мы, чеченцы, чеченская диаспора вместе Житомир, Житомирщины, на протяжении 4 лет постоянно поддерживаем это направление. Я увидел много новых детишек. Это радует, что растет следующее поколение. И видно, что эта борьба у нас не исчезает, она пополняется, и у нас будет очень много в перспективе чемпионов.
Сьогодні завдання асоціації – відродити славні традиції федерації. І дякувати людині, яка взяла на себе такі зобов'язання, як президент асоціації Біслан Гелагаєв. Я думаю, що з цим завданням ми справимося.
Протягом останніх 4 років в області все більш популярною стає греко-римська боротьба. Спортсмени продемонстрували хорошу техніку і волю до перемоги. Брати-близнюки Валентин і Микола Таргонські з Олевського району посіли перше і друге місця в своїй категорії.
Ну, ми обрали цей спорт, тому що наш батько теж займався вільною боротьбою. Ми вирішили тренуватися в вільній боротьбі.
Ну а наскільки це цікаво?
Я навіть вам не можу передати ці задоволення. Дуже цікавий цей вид спорту.
В командному заліку Кубок чемпіонів від голови облдержадміністрації Ігоря Гундича отримала команда міста Житомира. Що ти зараз відчуваєш, стоячи з цим кубком?
Титул чемпіона.
Надалі будеш чемпіоном?
Да.
Що для тебе боротьба?
Це все життя.
Яка твоя мрія?
Стати олімпійським чемпіоном.
Всі переможці отримали призи, подарунки від організаторів та спонсорів.
Напередодні новорічних свят ми змогли їм подарувати новорічні солодощі за участь і не тільки, а переможців відзначити грамотами і медалями.
Сергій Багінський, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
За інформацією українських синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода. 29 грудня снігопади по всій території області. Вітер північно-східний, поривчастий до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 29 грудня вночі від 3 до 5 градусів морозу, вдень від 1 до 3 градусів нижче нуля. 30 грудня вночі мінус 4, мінус 6, вдень від 1 до 3 градусів морозу. Атмосферний тиск 742 міліметри і поступово зростатиме. Вологість повітря 75%. 31 грудня очікується малохмарна погода. Вдень до 1 градусу тепла.